Друзі, всіх вітаю! 100 років тому Росія та Україна вели переговори, перемовини про мир. І ви знаєте, вони нагадують те, що відбувається сьогодні. Неймовірний збіг. Ви будете шоковані, ви будете вражені тим, як історія повторюється. І от тоді, 100 років тому, ми не зробили висновків певних, які сьогодні вони очевидні. Друзі, зараз я вам все швидко розповім, що ж відбувалося і чому зараз нам треба бути обережними, бо ми вже ті граблі знаємо. Отже, розклад подій. Ситуація така. Російської імперії не існує. Існує Центральна Рада, так, автономне утворення в складі колишнього якогось органу, який був колись тимчасовим урядом сталінським. Цей тимчасовий орган розпадається, його більшовики знищують з Леніним. І на 1918 рік існує Українська Центральна Рада, так, представницький орган, ще немає незалежності. Існує більшовицька Росія. Начебто ми розділені, начебто ми незалежні, але Україна ще не проголошує незалежність. Що продовжується? Це Перша світова війна. Фронт триває, хоча він просто впав, його, по суті, не існує, вояки не хотіли воювати. Німеччина, Австро-Угорщина, Болгарія, Туреччина, Османська імперія проти Франції, Британії, Росії і поки що без Штатів основний, але вже Штати намагаються зайти в війну. Росія посипалася, імперія. І, відповідно, що? Відповідно, створюється умова, коли Росію примушують до миру. Хто? Німці, австрійці, болгари, турки. Вони примушують її до миру скласти договір, щоб німці цей фронт, цю ділянку фронту колишньої Російської імперії покинули. І, звісно, там ще моменти треба було постачання фураж. І відбуваються дуже цікаві події, коли на початку 1918 року Українська Народна Республіка проголошується 22 січня. Делегація УНР, Української Народної Республіки, їде в Брест, де відбуваються перемовини. Далі туди ж приїжджають більшовики, туди приїжджають представники Німеччини, Австро-Угорщини, Болгарії, Туреччини і заключають мирний договір. Росіяни, до речі, хотіли туди, щоб зайшли, і знаєте хто? Окрім Української Народної Республіки, щоб туди ще в договір зайшла Українська Народна Республіка Рад. Це Фількіна контора, це типа сьогоднішніх ЛНР, ДНР на кшталт, яку Росія проголосила, захопивши Харків. Але не відбулося. Відповідно, договір, Брестський договір починає діяти, і росіянські війська виходять з України, в Україну вступають союзники, війська Німеччини там і Австро-Угорщини, Союзники гарантують мир, союзники гарантують кордон, але починаються перемовини з Росією, конкретно України, з приводу багатьох питань. І от тут, друзі, починається найцікавіше, тому що ми з вами зараз побачимо, як воно співпадає з сьогоднішнім днем абсолютно. Перед цим, друзі, хочу подякувати всім, хто підтримує цей канал вподобайками, коментарями, підпискою. Не забувайте підписатися. Так само і поширенням цих відео, хто допомагає фінансово, в описі ви побачите всі картки і тому подібне. Друзі, не забувайте, що моєї сім'ї належить і магазин, де ви можете отакі класні речі придбати з історичними оригінальними символами. І, друзі, починаємо з вами історію про ці перемовини. Отже, з 30 березня 1918 року починаються перемовини. І що вони? І вони з одного боку, це уряд Української Народної Республіки, інше це Рада народних комісарів РСФСР. Тоді так називалася Росія, хоча як би Росія не називалася, це завжди та сама імперія. СССР, РСФСР, Московське царство, Росія, Федерація. Це той самий організм. І отже, починається припинення стану війни. Так, це до цього була війна. Припинили. І з 30 березня 18 року починають домовлятися, що і як робити. Але цей процес був настільки в'ялим, що, друзі, до речі, про в'ялість і паузи. Ви знаєте, зараз YouTube придумав нову штуку, що треба мати органічні паузи, щоб він туди вставляв якусь свою рекламу. Без цього відео буде погано показуватись. Тому давайте зробимо з вами <laughs> маленьку паузу і просто таку мікропаузу. І продовжимо те, про що ми вже говорили. Отже, але 29 квітня 1918 року цей в'ялий процес, він отримує нове дихання, тому що УНР перестає існувати. Стався гетьманський переворот, до влади приходить гетьман Павло Скоропадський, і з 29 квітня починається новий процес, який вже був без такої, знаєте, розмазні трошечки. Що за Скоропадського робиться? По-перше, знаєте, де процес починає проходити? Ну, на чиєму полі граєш, там і підтримка, правда ж? Так от, перемовини між Росією та Україною відбуваються в Києві. Перемога дипломатична? Перемога, звісно. Наступне, де відбуваються перемовини? В педагогічному музеї. Це колишній будинок Центральної Ради, де вона була, і сьогодні ця будівля є. Тобто це відбувається конференція відкрита для учасників. Який формат?
По-перше, це виступи і обговорення. З 12 червня відбувається підписання мирної угоди і починається розробка питань основних, так, імплементації, що має бути, як цей мир має бути конкретно оформлений, щоб врахувати всі інтереси сторін. Отже, головне питання, яке постало на цій конференції, це було питання кордонів. Так? Тому що тут, друзі, несподівана для нас історія. Ми ж з вами знаємо, що таке етнічні українські землі. От наші хлопці понад півроку тримали, наприклад, місто Суджа. Суджа, в якій було 200 козацькі, які належали до Сумського козацького полку. Ми про це згадали. На той момент до української держави, звісно, належали і території більші, тому що, нагадаю, коли в 1918 році Українська Народна Республіка з союзниками зайшла, то гнали більшовиків, то в нашому розпорядженні були такі міста, як Білгород, так, сьогоднішній. До нас та сама Брянщина належала, Східна Слобожанщина. Але під час перемовин було питання головне, як робити кордон. Росіяни не хотіли віддавати землю. І вони почали затягувати процес перемовин. Бо вони розуміли, що якщо віддадуть Східну Слобожанщину, там ще Кубань, яка проголошує про те, що наша матір Україна, а ми Кубань донька. І от в цих всіх умовах, що росіяни приймають за рішення? Звісно, вони починають затягувати час. Затягнувши час на фоні кордонів. Проте українці теж починають діяти з різних боків. По-перше, українська держава вимагає розподіл майна і боргів Російської імперії. Це те, що було, до речі, в час розпаду Совка. Але ми тоді не вимагали, та ми просто все віддали. А українська держава вимагає, каже, ми беремо майно Російської імперії, колишнє, яке в наш, і водночас ми беремо і борги, ми чесні люди. Проте, однозначно з цим, за Скоропадського говорить, якщо ми беремо і майно, і борги, тому частина золотого фонду запасу Російської імперії належить українській державі. Правда? Потім що було? Потім, по-перше, українці вимагають повернути залізницю. В якому плані? Тому що росіяни, виявляється, вкрали неймовірну кількість вагонів з України. Коли вони наступали, вони... Ну, це от, мародерство банальне. Українці вимагають повернути майно рухоме. Українці відкривають Посольства в Москві та Санкт-Петербурзі, Ленінграді, Петрограді тодішньому, і близько 30 консульств. Українці говорять, що ми вимагаємо повернення наших громадян, які визнають себе українцями. Ми даємо в Росії паспорти. Ми, українці, даємо в Росії більшовицькі паспорти українцям, які повертаються назад. Ми повертаємо своє населення, яке опинилося через скрутні умови в Росії. І що, друзі, ви думаєте? Ще одне основне питання – це повернення культурних цінностей. Все, що у них в музеях, ми мали повернути до себе, тому що це було культурна цінність. Те, що награбували в період імперії. Друзі, ці перемовини заходять в глухий кут, тому що росіяни міряють там, отут від села такого-то 100 метрів туди, тут 200, ні, тут 220 метрів, там лісочок, треба його якось нам. Вони затягували перемовини. Так, їх до них примусили, але вони затягували. Чого? Очільником російських перемовин був Християн Раковський, якого в 41-му році розстріляли вони ж, та Дмитро Мануїльський, який пережив і ще в Академії наук працював. Український бік представляв Сергій Шелухін. Хтось скаже, от, а я знаю, що знайдуться люди, які скажуть, от Шелухін, знайшли кого представляти. Це ж прізвище москальське. Та? Ну, Шелухін, насправді, це з дворянської сім'ї, але з української нащадок козацької старшини, одного, до речі, з полковників Хмельницького, просто русифіковане прізвище було в 19 столітті, як і переважна більшість дворян і нащадків старшини, від Шелуха до Шелухін. От так от. І що відбувається тут дуже цікаво, друзі. Отже, Раковський однією частиною своєї, перепрошую, дупи сходить на місця на пленарне засідання і говорить про мирні перемовини, а іншою він відвідує і починає плести змову. Змову росіянам необхідно було прибрати гетьмана Скоропадського. Раковський, його банда, знаходячись в Києві, починають давати хабарі, підкуповувати певних українських діячів, щоб підняти антигетьманське повстання. Зокрема, друзі, я думаю, що, можливо, хтось буде шокований, можливо, ні, але вони дають гроші Володимиру Винниченку. Так, не просто українському письменнику, але одному з чільних діячів української революції. Винниченко бере гроші у московитів. До речі, він же ж, коли Україну захопить Росія тоді, він в 1920 році поїде в Москву з Леніним зустрічатися.
І все життя буде жити на гонорари з СССР. Так от, перемовини затягуються, росіяни підкуповують купу людей, і 4 жовтня вони починають просто ігнорувати перемовини і зупиняють, виходять з договору Брестського, це, який їх примусило до цих перемовин, 13 листопада 1918 року. І тут, друзі, момент фантастичний. Перед цим, ще раз, друзі, зараз ви почуєте закінчення цієї історії, і ви все зрозумієте. Перед цим дякую всім, хто ставить вподобайки, підписується, друзі. Ви знаєте, підписуйтесь на цей канал, знаєте, що це теж підтримка. Не забувайте поширювати відео. Дякую вам за коментарі. Дякую всім, хто підтримує фінансово. В описі до цієї картки, до цього відео побачите і картки, і лінк на сайт, де можна взяти ці класні історичні речі. Тож, друзі, і тепер фіналізуємо. 13 листопада росіяни, затягнувши максимально перемовини з 30 березня, максимально 13 листопада вони виходять з перемовного процесу, все, вони виходять з Брестського договору, який їх примусив до цього переговору. Чому 13 листопада? А тому що, друзі, 14 листопада починається антигетьманське повстання, яке триває до 14 грудня. На плечах у антигетьманського повстання на східні кордони нашої держави заходять більшовики, загітовані більшовицькі маси, п'ята колона вилазить, і українська держава руйнується. Ви уявляєте, як все відбувається? Можливо сказати, що так фіналізуючи, що затягували процеси перемовин дурними питаннями, підкуповували еліти. І коли еліти сказали, що ми будемо виходити 14 листопада за ваші гроші проти гетьмана, в тому числі, вони зупиняють перемовини, і в Україні опиняються російські більшовицькі війська. Ось, друзі, така паралель, яка відбулася з нами у 1918 році. Думаємо і правильно розставляємо пріоритети. Коли почалося антигетьманське повстання, проблеми у Німеччини та Австрії змусили їх відтягнути свої союзницькі війська з України, і розпочалася повномасштабна війна, тоді вже з Українською Народною Республікою відновленою, з росіянами. І та війна тоді була, друзі, не виграна. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео. З вами був український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров.